Вітаємо всіх, хто прокидається з ранком вдома. Просто зараз нас чекає традиційна для понеділка консультація.
Соціальний психолог, засновник проєкту «Як те брати» Антон Семенов допоможе розібратись, чому люди часом відмовляються від підтримки. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Добро.
Антоне, ми всі постійно говоримо про те, як важливо допомагати одне одному. А що робити, коли людина відмовляється від допомоги самому собі? Адже ми розуміємо, що якщо ми не будемо здорові повноцінно, так, то ми не зможемо нікому іншому допомогти. Чому ось це дуже часто я зустрічаю, що комусь я допоможу, а собі ні, не можу дозволити. Чому так відбувається?
А ми говоримо про те, коли людина не піклується про себе, чи коли відмовляється від зовнішньої допомоги. Тобто ви, ви пропонуєте допомогу, а людина відмовляється, і це образливо.
Ну, давайте і про те, і про те поговоримо. Чому людина зараз не піклується про себе, і друге, чому відмовляється від допомоги.
А зараз, якщо ми говоримо про те, що люди часто забувають піклуватися про себе або зневажають на це, це через те, що вони бачать, наскільки іншим важко.
Угу.
Тобто я більш-менш справляюся, а навколо нас купа прикладів того, як людям дуже важко, з ними трапляються якісь жахливі речі. І, звісно, на фоні, на тлі таких речей, ну, власні проблеми здаються не такими великими, не такими важливими. І тоді а, а, люди спрямовуються на допомогу іншим. І, до речі, допомогти іншим часто простіше, ніж допомогти собі. Тому, тому що, щоб допомогти собі, треба визнати іноді складні речі, що ти не справляєшся, що тобі ти не такий.
Добре. І визнати, що тобі дійсно погано.
Так.
Добре, а якщо людина визнала, все ж таки знайшла в собі сили і визнала, що в мене є проблеми, але вона свідомо відмовляється від зовнішньої допомоги, коли інші бачать проблему, хочуть допомогти, і людина від цього відмовляється.
Тут потрібно подивитися, що відбувається у тих, хто хоче допомогти. А ми зараз всі хочемо бути цінними для інших. Але а,
Ну, ми хочемо об'єднатися, підтримувати один одного.
так, тому що всім потрібно, щоб ми були разом, щоб от це відчуття цінності для інших людей, воно зараз для всіх дуже важливо. Але важка, складна правда в тому, що а, це не завжди так. Ваша пропозиція, ну, а, може бути просто недоречною. Наприклад, людині зараз не потрібна допомога.
Або людині потрібна інша допомога. Або людині та допомога потрібна, але у неї є більш а, нагальна справа чи нагальна потреба. І ваша допомога поки, ну, от вона не на часі. І це треба визнати. І з цьому треба, а, тут якби его має бути зменшено. Треба визнати, що ми багато чого не розуміємо, не знаємо. Треба слухати саму людину, що їй потрібно. Щоб бути корисним, зараз треба слухати.
Не примусово змушувати людину до цієї допомоги.
Так, а дуже багато, особливо якщо ми на стресі, а ми а, зневажаємо на зовнішні обставини, на потреби інших, реальні потреби. Тобто ми концентруємося на власних думках, і тоді ми можемо просто бути неправими в тому, що ми пропонуємо. Тобто я вважаю, що тобі потрібна саме така допомога, але людина може вважати по-іншому, і нам треба, от зараз такий момент, коли нам треба прямо навчатися поважати, поважати інших людей.
Насильно не змушувати людину до допомоги.
А для цього треба слухати. Треба слухати, щоб зрозуміти.
Якщо я бачу, що людині необхідна допомога, вона потребує її, але відмовляється її прийняти, як мені діяти?
Mm. Тут треба зрозуміти, що люди відмовляються від допомоги тільки якщо вони відчувають загрозу. Ну, це звучить якби дуже так напружливо, але насправді все дуже просто. А в першу чергу для людини потрібна безпечна дистанція. Щоб бути в обміні, щоб відчувати себе в безпеці, потрібна просто навіть фізична дистанція.
Mm.
А зараз такий час, що через те, що от соціальна дистанція, у нас є такий термін соціальна дистанція, це дистанція, на якій людина відчуває себе в безпеці відносно чужих людей або там малознайомих людей. І е, ближче можуть підходити тільки люди, в яких вона більш впевнена. Ось. І тому треба дивитися на дистанцію. Якщо ви підійшли занадто близько, для вас соціальна дистанція менше, ви, вам, ви думаєте, що це нормально, а людина вже напружилася, і вона буде відмовлятися.
Я перепрошую, ми, я перепрошую, коментарі по ходу просто. Це про фізичний, фізичну відстань чи, чи як?
А, насправді все складніше, але для початку просто фізично.
Ага.
Ну, тому що якщо ви більш збуджені, ви більш загрозливі, і треба більше дистанції фізично.
Ага.
Ось. Якщо між вами там е, стілець чи стул, е, чи стол, е, е, це якби збільшує дистанцію, ви в більшій безпеці.
Угу.
Ось. Але, в принципі, все сводиться до того, що просто фізично бути ближче чи далі.
Угу.
Іноді просто треба зробити крок назад, і все буде добре. Але для цього треба теж дивитися на людину.
Але ж дуже часто, дуже часто навпаки, от ви кажете, дистанція. Люди, які не відчувають фізичного контакту, вони не довіряють цій людині. Дуже часто є така теж, ну, Я знаю наскільки. Що от коли людина, ти розумієш, що їй погано, ти її взяв за руку і кажеш: Кость, ну послухай мене, будь ласка, ну давай спробуємо, ну, щоб тобі стало легше.
Давай. А мені не нравиться, коли мене обнімають.
Ні, ну я ж не обнімаю.
Треба запитати. Чи можу я тебе торкнутися, чи можу я тебе обійняти?
Так. От що робити в цьому? От як?
Запитати треба. Чи можу я тебе торкнутися зараз?
Ну, але ж ти знаєш, дуже часто люди кажуть, ні, не торкайся, мене не треба, але це дуже не...
Чи можу я тебе обійняти? Але він підходить до тебе?
але це дуже необхідно людині.
<laughs> Ти типу, не обіймай мене. Не, тор... не, обі... не обіймай мене. Отака історія.
Ну, буває ж таке, правда, що люди говорять те, насправді, чого вони, ну, не хочуть.
Тут дуже важливо розуміти, що є дві е, ситуації. А є ситуації, коли ви ще не свої, якби не близькі, а є ситуації, коли ви близькі. Тобто, якщо як тільки вас записали в близькі люди, потрібна менша дистанція, потрібна так звана приватна дистанція, не соціальна, а приватна.
Угу.
Тобто, і це нормально, щоб ви підійшли ближче. Якщо ми близькі, навіть чому ти там сидиш, чому ми не обнімаємося? А якщо ти е, е, чужа людина, то навіщо ти так близько до мене підійшов? Ми ж ще не в таких стосунках.
Угу.
Ось. Тобто, от, от на це треба дивитися. І зараз е, дуже важлива така штука, що через відстань, через розлучення, через с, насправді, як тільки у людини відбувається якийсь е, складний досвід, для неї всі дистанції е, збільшуються для початку, тому що вона змінилася, вона не впевнена, що ми близькі. І треба це поважати, дати людині можливість до вас знову звикнути, повернутися до близьких стосунків.
Добре, ви сказали дуже правильні слова, що всі зараз проживають по-своєму різні моменти і етапи життя. І іноді, коли людина не була поруч з тобою в якусь тяжку хвилину, то ти думаєш, що вона не зрозуміє тебе. Ми говоримо зараз, ну, говорили в більшості про допомогу, я так розумію, цивільному населенню. А як поводитися з військовими, у яких був дуже складний досвід?
Так, все це їх стосується навіть більш, більшою мірою. А по-перше, треба розуміти, що в середньому, у, ну, взагалі соціальна дистанція – це дуже індивідуальний параметр. І для військових в середньому він більше. Тобто військовому треба більша дистанція, щоб відчувати себе в безпеці відносно малознайомої людини чи там незнайомої людини.
І більше, я так розумію, часу на те, щоб довіритися людині і прийняти її допомогу.
Час – це такий параметр специфічний, тому що він сам по собі нічого не значить.
Що відбувається в цей час? От це має значення. Насправді, якщо ви відразу поважаєте, якщо ви відразу показуєте власну вразливість, дружнє ставлення, часу може бути не дуже багато потрібно. Ну, я проводжу постійне інтерв'ю з незнайомими військовими для того, щоб збирати досвід. І у мене нема багато часу на те, щоб ми а, стали настільки близькі, щоб людина почала відкривати важливі речі. Але ну, це е, спосіб знайомства, показати, що, що мені потрібно, які у мене мотиви, що я поважаю дистанцію, що я поважаю, що з людиною буде. Я відгукуюся на те, що важливо для людини відразу, показую свою повагу, і людина відчуває себе в більшій безпеці і дозволяє мені підійти ближче, щоб можна було про це поговорити. Це е, те, що мають зараз вміти е, всі люди, кожен українець, щоб ми швидко відновлювали наші стосунки. От, цю, тому що якщо у нас постійно щось трапляється, якщо ми будемо чекати, коли колись ми повернемося одне до одного, ми ніколи не повернемося.
Ну, звичайно. Буде легше, так, так.
Все. Дякуємо.
Дякуємо вам. Е, і я думаю, що абсолютно всі зараз розуміють, що час у нас дуже швидко йде і треба жити прямо зараз із сьогоденням. Друзі, ну а ранок вдома триває, хай буде спокійним у всіх вас, наші дорогі глядачі.
Далі в етері трохи музики для настрою.